Вибори в об'єднаних територіальних громадах Чернігівщини, які пройшли 11 грудня, відбулися із масовим застосуванням брудних виборчих технологій. Так, в селі Городнище Бахмацького району в приміщенні виборчої дільниці спостерігачами були виявлені люди зі списками місцевих жителів та позначками про їх факт голосування.
Що це за список?
Ну, його давняшній список. Я тільки що виходила.
Давняшнє від чого?
Людмила Миколаївна, не знаю.
Це з адресами?
Це такої наглості, щоб оце сісти прямо на дільниці. Ви тут гроші роздаєте зразу.
Підходьте, підходьте, підходьте. Товариш, ну що, ми ж дорослі люди, ми все розуміємо, що відбувалося.
Скажіть, що ви нікому теж нічого не платили.
Окрім цього, були зафіксовані випадки, коли невідомі проводили незареєстровані екзит-поли на дільницях Мринської громади. За словами фахівців з виборчого процесу, проведення подібних сумнівних екзит-полів та ведення списків людей є спробою контролю за виборцями, які продали свій голос. Також масовий підкуп виборців за допомогою чорного мережевого маркетингу та організований підвіз людей до виборчих дільниць фіксувалися у місті Остер.
Зафіксований і підкуп виборців, зафіксований і підвоз виборців, підвоз політичними силами, які підконтрольні президенту України, тобто черговий раз задіяні брудні технології. Звернулися до правоохоронних органів, поки що їхню реакцію ми не бачили, не знаємо, але цей процес ми будемо контролювати. На найближчій сесії обласної ради ми офіційно звернемося до прокуратури Чернігівської області, до керівника обласного управління внутрішніх справ, щоб ці факти не залишили поза увагою.
Попри шалений тиск на виборців, підкуп та використання адмінресурсу, партія «Батьківщина» здобула впевнену перемогу серед інших партій на виборах в об'єднаних територіальних громадах Чернігівщини. Так, на виборах голови новоствореної Лосинівської об'єднаної громади переміг кандидат від «Батьківщини» Володимир Андрієць, а депутатами місцевої ради стали 11 представників «Батьківщини». Зазначимо, що явка виборців Лосинівської громади склала 60%. Також в Остерській, Гончарівській та Мринській громадах найбільшу підтримку виборців серед партій отримали кандидати в депутати місцевих рад від «Батьківщини». Загалом по всій Україні, згідно з попередніми результатами, «Батьківщина» перемогла на виборах в об'єднаних громадах, отримавши 32% голосів виборців серед кандидатів від партій. За словами лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко, цей результат повністю підтверджує всі останні соціологічні дослідження щодо лідерських позицій «Батьківщини».
Ми взяли участь в виборах в 41 об'єднаній громаді як партія «Батьківщина» лише з однією метою, щоб не дати права, не дати можливості Ліквідувати сільські школи у віддалених селах, не дати ліквідувати ФАПи, це, по суті, систему охорони здоров'я в віддалених селах, не дати можливості припинити будь-яке життя в малих селах і, крім того, не дати на корупційній основі розібрати землі, які знаходяться в об'єднаних громадах, а також за їх межами.
Як відомо, 18 грудня на Чернігівщині заплановані вибори до шести об'єднаних громад. Зокрема, голову та депутатів місцевих рад обиратимуть Коропська, Михайло-Коцюбинська, Іванівська селищні об'єднані громади та Корюківська, Носівська, Сновська міські об'єднані громади.